Вітаю! Ми продовжуємо знайомство з платформою Interacty. Я увійду в свій обліковий запис. І розглянемо приклад створення інтерактивної вправи. Для цього натискаємо кнопочку «Створити» в правому верхньому куті. І у нас є такі можливості: створити проект з нуля, створити проект, використовуючи готовий шаблон, і створити ігрову подію в реальному часі. Пропоную розглянути варіант створення вправи за готовим шаблоном. На сторінці, яку було завантажено, ми можемо переглянути, які шаблони є найпопулярнішими серед користувачів платформи. Також ми можемо переглянути всі ігрові концепції, доступні на Interacty, та також містяться інші колекції. Я виберу шаблон вправи типу «Скласти пари» Match Up. На цій сторінці представлено різні вправи з використанням цього шаблону. Ви можете переглянути, які тут є, можливо, вам щось підійде, і ви зможете використати готову вправу або внести незначні зміни. Я зараз хочу використати ось такий шаблон. Ви можете спочатку попередньо його переглянути, а можете одразу натиснути кнопку «Використання». Шаблон завантажено у ваш профіль. Починаємо з того, що ми його будемо редагувати. Натискаємо відповідну кнопку. В цьому вікні ми бачимо, скільки пар є в цьому шаблоні, який ми обрали. Їх є 12. У нас є можливість додавати пари стільки, скільки потрібно для нашої вправи. Якщо ж, навпаки, пар в шаблоні багато, нам стільки не потрібно, ми можемо деякі пари видалити. Ось, наприклад, я видалю, мені стільки зараз для прикладу не потрібно, залишу лише 4. Також ми можемо встановити перемикач у положення, щоб картки наші були великими, але я залишу такі, які є.
А далі починаю редагувати ці пари. Почну з зображення. Натискаю кнопочку з зображенням фотоапарата «Додати зображення». А далі ми маємо натиснути кнопку «Завантажити зображення» і вибрати на комп'ютері папку, де містяться необхідні зображення для цієї вправи. В мене такі зображення вже з комп'ютера завантажені в бібліотеку, і я буду використовувати саме їх. Обираю, нехай буде це веб-камера. Вибрала зображення, натискаю кнопку «Розмістити зображення». Ось воно з'являється. Далі я маю зробити відповідний підпис у картці, що ліворуч. Вибираю «Додати текст». Змінюю назву «Веб-камера». Також хочу змінити колір картки на зелений і зберігаю. Наступне зображення буде в мене ноутбук. І також змінюю підпис. Колір картки змінила на зелений, зберігаю. Наступне зображення. Комп'ютер. Розмістити зображення і змінюю підпис. Зберегти. І ще одне зображення залишилось. Графічний планшет. Всі пари готові. Натискаємо кнопку «Далі». В цьому вікні ми бачимо, що по завершенню вправи здобувачами освіти з'явиться ось таке зображення. Так? Пінгвіни, які підстрибують, так? І також буде певний текст. Ми можемо це зображення взагалі видалити, натиснувши кошик, або, можливо, змінити на інше. Я поки що залишу таке, яке воно є, нехай буде. Єдине, я зміню підпис під зображенням. Наприклад, напишу «Молодець».
Опис я приберу. І ось так таке вікно з підписом буде з'являтися у здобувачів освіти. Натискаю «Зберегти». Далі я також маю дати назву своєму проєкту. Це пристрої опрацювання інформації. Також ми можемо натиснути кнопку і переглянути, що в нас вийшло. Так. Крім того, ми можемо додати ще одну сторінку і ще підготувати вправу. Але я обмежусь однією. Я думаю, що все зрозуміло. Після того, коли наша вправа готова, ми дали назву, ми маємо її опублікувати, щоб була можливість поширювати серед учнів. Ось, і в цьому вікні у нас вже з'являється згенероване покликання на нашу вправу. Ми можемо натиснути ось цю кнопку, да, і буде покликання скопійовано. Якщо, наприклад, ми проводимо урок під час дистанційного навчання, то це покликання ми можемо поширити у зручний для нас спосіб, або в чат відеозустрічі, або електронною поштою, або за допомогою месенджерів, за допомогою якого ми спілкуємося із здобувачами освіти. Якщо ми проводимо в режимі офлайн, так, то ми можемо демонструвати готові вправи на інтерактивній дошці або панелі. Також ми можемо, що ми можемо робити? Ми можемо натиснути ось цю кнопку і отримати QR-код, який здобувачі освіти можуть відсканувати і виконати цю вправу зі свого смартфону. Також є можливість вбудувати покликання на цю вправу на свій веб-сайт. Так? Ну і можемо поділитися готовою вправою із спільнотою користувачів. Я зараз натисну «Переглянути проєкт» і продемонструю готову вправу. Ми маємо перетягнути написи до відповідних зображень. Графічний планшет сюди, комп'ютер, ноутбук і веб-камера.
Все. Наша вправа готова. Ми побачили, як вона працює. Так, зараз я це вікно закрию. І ось вона з'явилася в нашому профілі. Обкладинку поки що не завантажено, але через деякий час вона буде відповідати самій нашій вправі. Ми можемо в будь-який момент нашу вправу ще за потреби відредагувати, а можемо використовувати у навчальному процесі, пропонувати здобувачам. Ось так можна створювати вправи, використовуючи готові шаблони. Бажаю успіхів!